Низький уклін всім, хто допомагає нашим дітям одужувати і мати добрий настрій.
А окрема подяка лікарям Охматдиту за всю вашу роботу, Охматдиту і всіх інших лікарень країни, де надають допомогу хворим і пораненим, цивільним та військовим. Ну і, звичайно ж, всім, хто здатен надати цю допомогу ще до потрапляння в лікарню.
Так. Просто зараз ми зустрічаємо у студії інструкторку з першої допомоги FAST Наталію Бойко. Сьогодні поговоримо про алгоритм надання першої допомоги. Що ж це таке? Доброго ранку.
Доброго ранку, Наталю.
Вітаю.
Немає столу, відчуваю, буде якесь шоу. Буде щось цікаве.
Щось буде. Сьогодні будемо щось робити, як завжди. Бо проговорити, звичайно, просто щось, воно зазвичай не запам'ятовується, але коли ми відпрацьовуємо руками, то вже є певні якісь навички.
Так, добре.
Ми сьогодні з вами говоримо про алгоритми надання допомоги.
Угу. Так. Це дуже важливо. Говоріть.
І що це, да? І що з цим робити, власне?
Давайте спочатку, теоретичну частину.
Да. Теоретична частина, дивіться, є безліч різних алгоритмів, вони є як для цивільних, так для військових, так і для медиків в тому числі. Це певний алгоритм, це певний акронім, де за кожною літерою є певний стан.
Угу.
В цього стану є певний час, ну, тобто час, який є власне у постраждалого, да, і час на надання цієї допомоги.
Угу. Угу.
І ці стани, вони розташовані в порядку пріоритетності. Можливо, ви, а можливо, глядачі чули про військовий алгоритм МАРЧ.
Ні.
Не чули. Це теж нормально. Це певний алгоритм, за яким військові надають допомогу один одному. Так?
Угу.
Ми ж будемо користуватися нашим цивільним алгоритмом, який називається CABC. Але вони споріднені з військовим насправді. Тому що перша літера – це C, critical bleeding, тобто критичні кровотечі. У військових це M, massive bleeding, тобто масивні кровотечі. Це, в принципі, найкритичніший стан, бо деякі з видів критичних кровотеч можуть вбити людину за 2-3 хвилини. 2-3 хвилини – це дуже такий стислий.
Так.
Да? Далі, наступний крок – це A, airways, тобто дихальні шляхи. Розуміємо, що якщо є перекриття дихальних шляхів, то далі будуть вже супутні проблеми, бо може бути і зупинка серця в тому числі. Тобто на цьому етапі ми будемо звільняти дихальні шляхи.
Угу.
Далі наступне у нас C, A, B, C, B. Breathing, тобто проблеми з диханням. Будемо говорити про травми грудної клітки, будемо говорити, власне, і про серцево-легеневу реанімацію.
Угу.
І остання літера в нашому цивільному алгоритмі – це C, circulation, все інше умовно. Тобто за цією літерою це будуть некритичні кровотечі, тобто ті, які не загрозливі, переломи, можливі травми хребта, підозри на них, різні невідкладні стани, травми голови і так далі, і так далі. Тобто розуміємо, що це, скажімо так, це така карта, да, якою має рухатися рятувальник для того, щоб в правильному порядку надавати допомогу, щоб ця допомога була ефективною.
Угу. Угу.
Наведу такий простий приклад для того, щоб було зрозуміло. От уявімо собі, що в нас є постраждалий, в якого є критична кровотеча. Да, витікає активно кров, пульсує, да, витікає кров, розуміємо, що це критична кровотеча.
Угу.
Але при цьому він не дихає.
І от якщо ми почнемо з вами робити серцево-легеневу реанімацію, то що ми зробимо з постраждалим?
Навпаки, ще гірше зробимо.
Нашкодимо.
Гірше. Тобто ми швидше, по суті, його викачуємо кров, правда?
Угу.
Тому спочатку нам потрібно буде зупинити критичну кровотечу, да?
Угу.
Закрити цю проблему і далі рухатися за алгоритмом. Тобто, поки ми не вирішили одну проблему, не можемо рухатися далі.
Ну, з цим начебто все зрозуміло. А що далі?
Дивіться, ми надаємо допомогу постраждалому і чекаємо на приїзд медиків.
Так.
Да?
Так.
Важливо, щоб наша допомога була ефективною. Якщо ми говоримо, наприклад, про військових, в них трошки інакша ситуація, да? Бо вони все ж таки знаходяться в тактичних умовах, в них трошки відрізняється і сама допомога, і певні нюанси, і, скажімо так, їм дозволено більше, ніж в нашому цивільному алгоритмі, тому що, знову ж таки, вони мають більше знань, скажімо так, да?
Так.
І навичок, які потрібні для того, щоб там врятувати життя.
Угу.
А з іншого боку, наприклад, в умовах під вогнем або в зоні непрямої загрози, там неможливо проводити серцево-легеневу реанімацію. Тобто ми можемо, да, у нас умовно приїжджає швидка за 20 хвилин, а там, понятно, що зрозуміло, це буде неефективно, скажімо так.
Ну, так.
От. Тому в нас трошки відрізняється. Але найголовніше – це критичні кровотечі, це проблеми з диханням, і все інше, воно теж буде таким самим. Але давайте так, дивіться, я з собою не тільки, да, прийшла поговорити, як завжди, да, бо знову ж таки люблю все відпрацьовувати руками.
Так.
Ми завжди так робимо на тренінгах, і це працює. У нас сьогодні є спеціально навчений наш прекрасний чудовий інструктор Євген, який сьогодні зголосився побути постраждалим. І давайте спробуємо наживо, да, цей алгоритм з вами відпрацювати. Спробуємо надати допомогу постраждалому, в якого є декілька поранень.
Не повірите, я, як свідомий українець, завжди маю з собою <clears throat> рукавички.
О, оце просто топ, оце мені подобається, чудово.
Хе-хе. А я маю телефон, щоб викликати швидку.
А ви маєте телефон? Абсолютно, Лілія, пані Лілія, це просто чудово, це
А? Це правильно, та.
А ще я завдяки вам почав возити в машині турнікет, перчатки.
просто чудово. О, бачите?
І що ще там, щось розумне, щось ви казали.
Дружина щось поклала, да?
Щось.
Я не знаю, що. І бутерброд.
<laughs> Свідомі громадяни.
І бутерброд, Кость.
Так.
Добре. Дивіться, уявімо собі ситуацію, що в нас щось сталося, да, і ви пішли за постраждалим.
Так. Я за Євгеном. Я бачу людину, їй потрібна допомога.
Так, заводимо постраждалого,
Так.
О,
заводимо
Заводимо.
Боже.
постраждалого, кладіть постраждалого.
Лягаємо, лягаємо, лягаємо. О, обережно. Важкий.
Треба спитати, як почувається, чи він говорить, чи він при свідомості, чи ні.
Так, так, так. Так. Давайте почнемо з простого. Давайте подумаємо, нам тут безпечно знаходитись?
Так.
Давайте оцінимо власну безпеку.
Тут тепло, нормально, безпечно, є перчатки.
Нам безпечно. О, це найголовніше. Ваша безпека на першому місці. Добре, ми в рукавичках. Далі.
Так.
Так.
Що ми бачимо? Наш алгоритм що нам говорить? C, critical bleeding, тобто критичні кровотечі є на першому місці. Що ми бачимо?
Є.
Калюжу крові, пляму на одязі бачимо.
Так.
Бачу.
Наша найперша дія, яку ми робимо відразу, це затискаємо. Затискайте, будь ласка.
Затискаємо.
Затискайте поранення. Прямо саме поранення.
А треба зрозуміти, чи при свідомості людина, чи ні.
Поки що нам це не О, ви затиснули.
Так, затискаю.
Далі на цьому етапі ми можемо попросити вже...
Так.
Викликайте, будь ласка.
Викликати швидку.
Викликай швидку, так, будь ласка.
Набирайте 103.
103, та.
103, набираємо 103. Де ми знаходимося? Яка наша адреса?
Студія Олександра Довженка, 41Б.
О. О.
Наприклад.
Телеканал "Дім", павільйон номер сьомий павільйон.
<laughs> Сьомий.
Сьомий павільйон.
Так.
Що в нас тут є? В нас тут є людина з критичною кровотечею, кровотечею на руці.
У нас, да, доброго дня. Людина з критичною кровотечею на руці.
Надаємо,
Так, готував яєшню, не впорався з пательнею і отримав.
Дай Боже, щоб тільки так отримували.
може бути. Будемо надавати допомогу.
Та, будемо надавати спочатку домедичну, да, допомогу.
Домедичну допомогу.
Тобто ми маємо сказати, що тут є люди, які...
Так.
Да, які можуть надати цю
Да, у нас є людина, яка
Так.
допомогу.
може допомогти до вашого приїзду.
Чудово.
Годі балакати, давайте щось робити, жінки.
Чудово. Виклик прийнято, швидка приїде за 10 хвилин. Дивіться, в нас є що?
Так.
В нас є аптечка.
7 хвилин, сказали, 7, 7.
Чекаємо.
7 хвилин. В нас є аптечка. Дивіться, це в нас кінцівка, правда?
Так. Це рука.
Це рука, це 100% рука, і там є критична кровотеча.
Так.
Що зазвичай ми будемо робити?
Турнікет.
Ідеальний варіант – це накладання турнікету.
Турнікет.
Прошу, накладайте.
Це я маю робити?
Відпускайте прямий тиск.
Так, відпускаю.
Ну, ви у нас сьогодні рятувальник, я буду... Повністю розкладаємо турнікет. Повністю, повністю, повністю.
Чи можна трогати руку?
Можна, але ми повністю, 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 повністю.
Ось тепер я можу. А, повністю.
Дивіться, тут травмована рука, тут може бути і кінцівка, і там кістка може бути, да.
Та що ж. Я зрозумів. Зрозумів.
Максимально високо накладаємо над раною.
Мій косяк.
Угу, обережненько. Підтягаємо, да.
Підтягаємо.
Максимально високо накладаємо над раною. Є, пропускаємо через пляшку, всередину через пляшку.
Ось так. Ось тут.
Да. Затягаємо. Перший натяг робимо максимально щільний, прям сильно-сильно.
Сильно, сильно, так.
Сильно. Затягаємо цю. Ось тут.
Тобто ми рану зверху затягуємо.
Треба протягнути.
Да. Нам треба турнікет накладати на 5-8 см вище поранення або максимально високо. В цьому випадку накладаємо максимально високо.
Я трошечки присіла, мені поганенько вже.
Так, затягуємо вороток до зупинки критичної кровотечі.
Затягуємо. Є.
Бачимо, що кровотеча зупинилась. Є, фіксуємо залишок стрічки, фіксуйте його ось сюди.
Є. Є.
Угу.
Так.
Всередину всі ніжки. Добре.
Та-та-та-та-та-та.
Далі, після накладання турнікету нам треба зафіксувати інформацію для медиків. А це, власне, час накладання турнікету.
Час. Так.
Я фіксую, та,
Час накладання турнікету.
Ми можемо це зробити маркером, який в нас є.
13
Давайте
Пишемо де?
хвилин
зазвичай найкраще це робити на обличчі постраждалого перманентним маркером, але пан Євген сьогодні, пан постраждалий сьогодні ще в нас буде.
по восьмій.
Ну, у нього така
Давайте напишемо прямо на нашому...
площина. Так.
Так, у нас турнікет накладений, кровотеча зупинена. Добре. Далі нам потрібно оглянути нашого постраждалого на інші критичні кровотечі, бо, можливо, в нього не тільки одна.
Так. Добре.
Яким чином будемо це робити? Пам'ятаємо, що де в нас може бути критичні кровотечі?
Шия.
Шия. Давайте почнемо. Яким чином робимо? Дивіться, ми заходимо ось таким чином на постраждалому і дивимося на ручки, щоб там не було ознак кровотечі.
Так. Немає.
Немає. Давайте спробуємо далі.
Добре. Далі ми тут подивилися, далі під пахвами дивимось.
Під пахвою.
Нема, чисто.
Подивились, подивились на ручки. Тут можна вже не дивитись.
Тут очевидно вже.
Далі всю руку продивляємося повністю, бо, можливо, в нього там десь, ось тут, да, може бути якесь ураження, і ви його просто не побачили. Подивились, немає крові. Далі наступне. Ноги, звичайно.
Ноги.
Давайте спробуємо. З ногами.
Так, дивимось тут.
Зона паху. Спочатку зона паху.
Так, дивимось далі.
Дивимось на руки обов'язково.
Немає.
Немає нічого.
Немає. Обов'язково також передивляємося взуття. Бо може бути ситуація, коли кров затікає в взуття. І якщо, наприклад, взуття ще на якомусь гортексі, зараз лови, талани, всі тактичні берці, вони захищені, і кров може стікати всередину і зовні не бачитимо критичну кровотечу.
І вона вперед вбирає.
Тому обов'язково, як варіант, або знімати взуття повністю, або хоча б ось таким чином вставляти пальці і дивитися, чи немає на них крові.
О, прикольно, не
От.
Ого.
знав такого.
Далі другу ногу продивляємося.
О, я бачу вже так.
О, щось бачимо. Давайте спочатку подивимось ось тут.
Є поранення. Це
Да, в нас під сідниці теж заходимо, бо може бути там кровотеча. Дивимось, немає.
немає.
І тут бачимо, що ми бачимо?
Це не критична кровотеча, це пошкодження шкіри, так.
Не критична. Правильно. Чому це не критична кровотеча?
Бо немає.
Немає плями крові, немає калюжі крові біля постраждалого, не пульсації немає, ну і вся кінцівка в нього ціла, правда?
Так. Вона не фонтанує звідти, так. Так. Так, ціла.
Тому розуміємо, що тут у нас, скоріш за все, це не критична кровотеча, на яку ми зараз не будемо звертати уваги.
Взагалі?
Потім.
Нехай так лежить.
Хай лежить поки що так. Дивіться, ми з вами зараз закрили першу літеру, це C, critical bleeding, тобто критичні
Так.
Швидка приїде через 3 хвилини.
кровотечі. Клас.
Дякуємо.
Нам треба далі рухатись по нашому алгоритму, і далі наступне – це дихальні шляхи.
Дихальний шлях.
Нам потрібно зараз відкрити дихальні шляхи.
Так.
Давайте згадаємо, як це робити. Ні-ні, одну ручку на чоло.
Підборіддя. Я можу з цього, да мені краще з цього
Давайте отак.
А ну, Кость, да, давай.
боку.
Да, щоб вам було зручно.
Так.
Одну ручку на чоло.
На чоло.
Двома пальчиками запрокинули підборіддя вище носа.
Так.
О! Таким чином ми звільнили дихальні шляхи від западіння корінь язика.
Так. Так.
Тепер нахиляємося щокою до обличчя постраждалого, дивимося в іншу сторону, щоб розуміти, чи є тут підняття грудної клітки та живота. І за 10 секунд маємо нарахувати, скільки він зробив подихів. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110.
Дихає.
Я побачила 3 подихи.
Я побачив більше.
Ви побачили більше, бо почали раніше рахувати. Я з вами згодна. Але розуміємо, що він зробив 2 та більше подихи, це означає, що? Що він дихає,
Що він живий.
Живий.
що він живий і він дихає.
Дихай. Так.
Добре, якщо ми лишимо його в такій позі, то корінь язика знову перекриє дихальні шляхи.
Треба,
Треба буде перевернути його в бічне стабільне положення. На бочок. На себе будемо його перевертати. Але дивіться, що...
звісно, на цю сторону.
Да, на себе. Але дивіться, це в нас людина, яка втрачає кров. Людей, які втрачають кров, гіпотермія, абсолютно вірно.
Втрачає тепло. Гіпотермія, так.
Тому краще все ж таки його, наприклад, як зараз мінімально в нас є в аптечці, це загорнути його, власне, в термоковдру.
Угу. Угу.
Яким чином з вами будемо це робити?
Пане Євген, ви хочете, вам більше пасує золотий, напевно. Давай золотим, так?
Золотим назовні. Давайте золотим назовні.
Золотим назовні. Ну, красиво.
А є різниця?
Ні.
Ні-ні, ми будемо, дивіться, назовні це буде, да, ось так.
А, отак? А, ось так?
Щас, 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 щас. Ми спочатку оцю частинку під нього підтикнемо.
Ага.
Отак от. Голову обов'язково теж будемо завертати. Ми зараз його просто на бочок перевернемо і цією стороною загорнемо.
Робимо?
Так.
Готові?
Так. Так, тепер чекайте, ні, ідіть до мене, ідіть до мене, ідіть до мене.
Ага.
<clears throat> Давайте згадаємо, як цю людину краще перевернути на себе.
Якщо є ще одна людина, я можу допомогти чи ні?
Ви без рукавичок.
Ага, точно.
Тому ви чекаєте на приїзд
Ти спостерігач.
На швидку.
швидкої. Да, чудово.
2 хвилини, сказали, будуть.
Що далі?
Одну ручку сюди.
Є.
Далі. Цю руку ми беремо за зап'ясток і прикладаємо до щоки. І тут тримайте, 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 тримайте.
Ага, тримаю.
Тримайте ось таким чином, щоб ми контролювали обличчя. Ось тут, ось тут.
Добре.
Все. Далі іншою рукою, іншою рукою. Взяли за ніжку. Отак. Просто.
Ага.
Тримайте за колінку, тримайте за коліно. О.
Ага.
І тепер на коліно ми тиснемо, на коліно тиснемо, і людина перевертається самостійно на бочок.
Вообще ульот.
Можна перевернути людину будь-якої статури, навіть якщо вона буде втричі більше за вас. Працює, власне, наш, да, це добре.
Це вже так. Кінетика. Що, ми загортаємо його, так?
Давайте спочатку ще зробимо деякі такі нюанси. В нас є ось ця кровотеча, вона не критична. Ми з вами усунули вже всі проблеми, по суті, да, критичні.
Так.
В нас критична кровотеча зупинена. Подивилася, чи не відновилась кровотеча після того, як ми перевертали людину. Не відновилась. Він в нас дихає.
Дихає.
Поклали ручки, перевірили знову за 10 секунд. 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, 509, 510. Зробив три подихи за 10 секунд. Чудово, він у нас дихає. Перевірили всі такі, мовити, критичні.
Якщо більше двох, це норм.
Це норма. <clears throat> Це норма. Це означає, що він дихає, це добре.
Якщо менше двох, це вже ускладнене.
Це означає, якщо 0 або 1 подих, йому потрібна була б реанімація.
Все, я зрозумів.
Вот. Він нас дихає, це чудово. Ми усунули критичні проблеми і можемо, поки в нас є час, поки ми чекаємо на приїзд швидкої, наприклад, ще займатися вже такими проблемами, які зараз не такі критичні, але все одно на них треба звертати увагу, бо будь-яка кровотеча все одно це кровотеча, все одно стан погіршується.
Так. Угу. Угу.
Що можемо ми тут використати? В нас є, наприклад, січ-бандаж.
Угу.
Що це є? Це такий спеціальний бандаж, така тиснуча пов'язка,
О, прикольно.
яку ми можемо з вами накласти, власне, на некритичну кровотечу. Він має спеціальний тиснучий елемент. Яким чином він працює?
Це 6,5 дюймів, да?
Це 6,5 дюймів.
І ми прямісінько на кровотечу.
Чи 6? Да. Просто на рану, дивіться, тут є така абсорбуюча подушечка, є такий спеціальний тиснучий елемент, він буде створювати тиск.
Угу.
Коли ми будемо, зараз я покажу, як це буде робитись, цей пластиковий елемент, він ляже безпосередньо на саму кровотечу, на це не критично, і буде притискати. Але не як турнікет робити циркулярний тиск, а просто притискати тільки на саму кровотечу.
Ну, давайте спробуємо.
Дивіться, яким чином ми це робимо.
Так.
По-перше, нам потрібно зараз звільнити цю кінцівку від одягу, бо нам потрібно накладати таку пов'язку тільки на голу шкіру.
Угу.
Бо, вочевидь, воно буде соватися, якщо там буде одяг. Для цього бажано використовувати атравматичні ножиці. Тобто це ножиці, які мають закруглений кінчик, щоб не порізати, власне, шкіру постраждалого.
Так. Так.
Зрізаємо одяг.
Ой, пане Євгене, вашим штаням торба.
Він казав, що це його улюблені штані з весілля.
Вже.
Їм капець.
Ну, що ж,
Ну, будуть шорти. Чи можна врятувати, зробити шорти?
я думаю, що можна. О, дивіться, розкрили, побачили, що тут дійсно немає інших ознак критичної кровотечі, і накладаємо прямо на голу шкіру.
Так. Так.
Яким чином?
Так.
Дивіться, ця наліпочка в нас має йти, власне, на саме поранення.
Так. Так, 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 так.
Да? Далі.
Ага. Як ви майстерно це все робите?
Загортаємо. Так. І тут магія цієї пов'язки в чому? Ми пропускаємо бандаж через ці ріжки і починаємо мотати в зворотньому напрямку.
В чому? Ага.
Угу.
І воно ось таким чином буде, власне, притискати на самому.
Прикольно, прикольно.
І далі фіксуємо саму пов'язку. По боках.
Угу, угу.
Ну що ж, дай Боже, щоб ці знання нам згодилися лише ось в такому форматі, щоб на практиці нам не треба було це випробовувати.
Абсолютно вірно.
Я сподіваюся, Євгене, що ви гарно почуваєтеся, що ви трошечки відпочили і зігрілися.
Зафіксували.
<laughs>
Зараз зігріється. Так, голову лишаємо, голову лишаємо, голову лишаємо, голова має лишатися.
Зараз голову лишаємо.
А ось тут бажано його...
Просто це Тутанхамон. Золотий.
Зараз. Вибач, пан постраждалий, перепрошую.
І от в такому
Зараз я відчуваю, він
Так.
вигляді,
втрачає тепло в ногах.
Да.
пані Наталю, і в такому вигляді ми зустрічаємо
Дуже крико.
Да, абсолютно вірно.
швидку. В ідеалі, от якраз вже минули навіть більше, трошечки в заторах швидка, вже приїхала швидка, і ми можемо передавати пацієнта лікарям.
Да, і ми передаємо. До приїзду медиків важливо, ми тут ще скотчем це закріпити, да.
Так, так.
Угу.
В ідеалі це скотчем закріпити саму термоковдру, щоб не було повністю з ніяких щілин. Тому що термоковдра, яким чином вона працює, да, згадуємо.
Ага.
Вона просто зберігає власне тепло тіла.
Коли все щільно, так.
Ми загортаємо і таким чином чекаємо на приїзд медиків. Єдине, що головне, загорнули в термоковдру, але кожну хвилинку перевіряти, чи він дихає і щоб не відновилась критична кровотеча.
Ми молодці.
Я вас вітаю.
Все, швидка приїхала, я вам дякую.
Ура!
Дякуємо за поради інструкторам FAST Наталії Бойко та Євгену Палію. Євгене, сподіваюся, ви можете поворушитися, <laughs> заспокоїти наших глядачів, що ви живі, здорові, що все добре.
<laughs> Дайте знак, що ви живі.
Браво, дякую.
Ну і як завжди, після серйозної теми трохи музичного релаксу.